Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте листопада, і відбулася вчора е, дуже цікава річ. Розберемо по порядку. Тут у нас аш чотири зараз таймфрейм. І е, раніше на тому тижні ми розглядали ось цей вихід. Після того, як у нас була спроба рухатись вниз, був сетап лонговий, і якийсь час покупець тримав оборону. Причому робив це ніби як намагався, принаймні. І тут були відскоки, всередині дня були сетапи лонгові, і були шанси, що ціна буде рухатись, ну, як мінімум сто десять, а там далі вже до верхньої, до верхнього кордону консолідації. Але ось вчора відбувся пробій. Це навіть не був такий пробій ліквідаційний, скажімо так. Тут більше навіть протискали цей рівень. Тобто досить повільно йшов пробій цього рівня покупця. І це все наводить на мисль, що продавець взяв під контроль ситуацію знову, і тепер у нас покупки знову ризиковані. І давайте подивимось, куди ми взагалі можемо прийти. Останній раз покупець, який розвертав тренд, він був в районі вісімдесят чотири триста вісімдесят два. Тут був такий центральний об'єм після корекції. Після того вже у нас тут була позиція, і ось тут ми бачимо теж було накопичення, але зараз рухаємось від цього об'єму вниз. Протискаємо ось цього покупця, який тут був. Довго ми тут тримали, сформували флет і зараз рухаємось далі вниз. Тому є всі шанси побачити вісімдесят чотири вісімдесят дві тисячі. Але навіть це не буде якимось, ну, скажімо так, тут може бути тимчасова зупинка, але те, що нас рухає вниз, наразі це дуже така велика кількість об'єму. Тут, якщо є продавець, то в нього тут Дуже серйозна позиція накопичена. І навіть якщо ми сюди прийдемо, і щоб стався якийсь розворот, треба покупцю накопичити нову позицію. А це, як ми бачимо, ну, наприклад, ось тут, в цьому діапазоні ціна була п'ятдесят днів, та, майже два місяці. Якщо ми говоримо про цей діапазон, то тут була як мінімум теж сорок днів, як мінімум. А взагалі це все тут тривало з хибним пробоєм три місяці. Тобто після того, як ми прийдемо, прийдемо в район вісімдесят чотири вісімдесят дві тисячі, якщо ми сюди дійдемо, то тут ми будемо торгуватись, скоріш за все, не менше, ніж місяць, півтора. І тоді у нас буде шанс побачити дійсно якийсь позиційний розворот в лонг. До того часу навряд чи. Тут можуть бути якісь тимчасові відскоки, але, скоріш за все, це не будуть якісь глобальні розвороти, от як тут. Та? Тобто ми рухались звідси в імпульсі сорок п'ять відсотків, п'ятдесят навіть, п'ятдесят відсотків. От. Тому, якщо підводити е, такий висновок, якийсь ітог, то у нас до нового року, скоріш за все, ми не побачимо якихось нормальних е, позиційних покупок. Це е, треба розуміти. А якщо ми будемо планувати е, якісь покупки, точніше, якісь більш-менш адекватні покупки можна буде планувати, якщо ціна, зараз ось так видалимо, якщо ціна ось тут ось так зробить такий хід конем, то тоді ми можемо знову говорити про якісь покупки. Тобто, теоретично, можливо, що це теж все хибний пробій, хоча хибний пробій міг бути ось цей, це вже не хибний пробій, це по факту підтвердження того, що продавець рухає ціну в даунтренді. Тобто це трендова модель. Поки ми тримали ось цей об'єм, був шанс, що це ось це був хибний пробій, але для того, щоб отримати остаточне підтвердження, нам треба було пробивати сто десять. Бо По всіх правилах, для того, щоб отримати підтвердження хибного пробою, треба е, поламати того, ту позицію, яка виштовхнула ціну. По факту виштовхувала ціну ось ця позиція, вона не була пробита, тобто той, хто виштовхував, він навіть не, не був в мінусі по факту. Тобто це була досить комфортна ситуація. І ось бачимо, що ми продовжуємо рух вниз. Зараз подивимось на більшому періоді. Ось наша зона, яка виступає ключовим е, супротивом. Це та сама зона сто два сто один, яка була підтримкою. Тут можна її навіть трохи розширити, бо ось тут ще був зверху об'єм сто три, сто три з половиною десь, тобто сто, сто один з половиною, сто три з половиною – це наша зона супротиву. І тут продавець має захищати цю позицію. Поки ціна не пробила цю зону, ніяких позиційних покупок краще не розглядати. Звісно, всередині дня можуть бути сетапи. В лонг вони можуть відпрацьовувати, їх можна розглядати короткостроково, але прям позиційно, щоб купити і розраховувати на сто п'ятнадцять, то наразі це ризиковане мероприятие. Треба побачити, як продавець почне втрачати. Наразі продавець не втрачає гроші, наразі продавець знаходиться в плюсі. Я, до речі, робив нещодавно в каналі публікацію, пост, десь знайду ось. Ось це у нас е, така ситуація на цей момент е, з продавцями. сто одинадцять, сто чотирнадцять, дуже багато тут було продажів. І е, це були агресивні продажі. З іншого боку, це все були лімітні покупки. Тобто в моменті агресивний продавець тут виграв боротьбу, покупець програвав. Був шанс, що е, це пастка для продавців. І якщо б ми пробивали цю зону сто одинадцять сто чотирнадцять, тут могло бути дуже багато ліквідацій продавців.
Але, як бачимо, не сталося того. І по факту ось цей продавець, він поки що знаходиться в плюсі і в дуже непоганому. Тобто позиція тут зайнята непогано. <clears throat> Я думаю, варто чекати е, взагалі ліквідацій, тільки треба їх дістати, бо тут, ну, хоча ось ці кульмінації це і є ліквідаційні об'єми, такі, е, особливо тут на лаях, якщо ми включимо, наприклад, дельту, то ось тут одразу видно, що ось тут на дев'яносто вісім були якісь ліквідації. Зараз трохи зменшу період. Ось я поставив період один. І бачите, ось тут була ліквідація покупців. Ну, вона була не така велика. Ось цей об'єм, який протискав, продавлював ціну, те, те, про що я казав, що цей пробій, він виглядав не як е, е, пробій такий на стопах, та, а ось саме е, протискали ціну. Ось тут видно, хто її протискав і протиснув. Е, і ось тут вже кульмінації пішли. Е, в нижній частині бачимо великі маркет продажі. Ну, а маркет продажі – це стоп-лоси покупців. Тобто в самому лої і при, зазвичай після таких стоп-лосів відбувається зупинка. Ну і ви бачите кульмінаційний об'єм, тобто це все ознаки стоп-лосів. Тобто волатильна свічка, хвіст в нижній частині, продажі риночні в нижній частині і великий кульмінаційний об'єм на heatmap volume. Це все, ну, ознаки того, що ось тут вже пройшов перший такий серйозний е, снос стопов. Е, я думаю, може піти якась корекція, але всередині дня, для того, щоб у нас була корекція, нам треба... Тут от ми бачимо всередині дня, якщо ми включимо дельту, то видно, ось тут великі пройшли а, в імпульсі продажі, кульміна... тобто це були стоп-лоси, великі кульмінаційні об'єми, вони дуже великі для ем п'ять фрейму, прям тут сто відсотків були ліквідації, і ось тут ще добили.
Після таких ліквідацій зазвичай має бути якийсь відскок, бо продавці тимчасово, тимчасової мети досягли своєї. І якщо ми включимо тут на волюмі період десь сорок, то побачимо, де у нас, за які рівні була остання боротьба. Це дев'яносто шість, навіть дев'яносто сім, дев'яносто сім шістсот. І всередині дня план такий, що або ми продовжуємо звідси, але я думаю, якщо ми не пробиваємо, то буде щось на кшталт флету. Тут доформуються об'єми, вже звідси ми підемо. Або ми маємо пробити цей об'єм, і тоді у нас є шанс там як мінімум десь скакнути до хая в район там плюс-мінус сто, сто з половиною. Тобто нам треба протиснути ось це, ось цю зону. Тут навіть можна отак от підкоригувати її. Ось так. дев'яносто сім двісті, дев'яносто сім вісімсот. Це ключовий рівень всередині дня. Дивимось на нього. Від нього буде вже, будемо відштовхуватись, що далі робити. Ну, а на старшому фреймі я сказав, як я бачу ситуацію. Тут, тут для покупців виглядає все погано. І ось якщо тут буде сетап, то треба розуміти, що у цього сетапа потолок, ну, по-хорошому, це сто одна тисяча. Тут далі тиск має початися продавця знову. І знову може, має, має відбутися новий імпульс, якщо ми будемо рухатись далі в парадигмі продавця. Та й таке. Дякую за перегляд. Щось там тицніть на якийсь там палець вгору, можете поділитись тим відео, написати якийсь коментар і до зустрічі в наступних відео.